Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Доброго раночку, дев'ять годин ранку, ми вже зібралися. Їдемо сьогодні до стоматолога. Алісі потрібно запломбувати ще один зубчик. Зараз викличемо таксі. Це їхати на іншу сторону міста, тож пішки ми туди не доберемося. Так, ну що ж, вийшли ми від стоматолога. Алісі сьогодні зробили два зуба. Це все, кінець лікування. Всі зуби Алісі поремонтували. шістсот тисяч донг ми сьогодні заплатили за два зубчика. Минулий раз ми заплатили двісті тисяч донг за один зуб. Цього разу дорожче вийшло, але закінчили з лікуванням, всі зубки поліковані. І ну, я можу бути спокійна. Єдина проблемка залишилася — це передні зубки. Там щось трішки, трішки щось темненьке, але лікар сказала, його краще не чіпати. Якщо вже й виникне, виникне проблема, то тоді вже будете її вирішувати. Поки що краще цього не чіпати. Традиційно ми знову йдемо в цей магазин. Зараз подивимося, чи було тут що новеньке, чи щось привезли новенького, чи був який новий завоз. Але бачу, що поповнюється магазин теплими речами. Теплі нам не потрібні. Так, різний одяг, різні суконьки. Навіть ще якісь сукні такі літні не поприймали, бо багато вже такого ось теплого одягу. Незважаючи на те, що у В'єтнамі зимою досить тепло, все рівно в'єтнамці якось утеплюються. Теплий одяг купують, носять його, на байках їздять в куртках теплих, одягнені, в шапках. Хоча на вулиці, ну, зараз, я не знаю, двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. В магазині я сьогодні без покупочок, нічого навіть не приглянулася, і ми прийшли в кав'ярню попити каву. Тут є дитячий майданчик, тож Аліса пограється. Під'їхали наші друзі, тож ми всі тут сьогодні разом будемо. Це така традиційна в'єтнамська кав'ярня. Ось тут є одяг, якісь сумки.
Цікаво таке подивитися. Так, зараз ми забрели у магазин все по п'ятнадцять, ну десь трішки більше, ніж по пів долара. Тут багато різних дрібничок. Тут я купувала деякі свої сережки. Тож подивлюся, можливо, знову собі щось цікавеньке підберу.
Ой.
Ти таке хочеш собі? Можливо, ми щось інше виберемо?
А ще
Ну, давай, подивися, що ти собі хочеш, якусь прикрасу обери.
А що це?
Обереш? Оце хочеш? Так. Ну, звісно, це <laughs> така біжутерія на один-два рази, вона досить швидко виходить з ладу.
Це кошка.
Я собі брала деякі два ланцюжки, один ланцюжок, ось такий він дуже швидко потемнів. Ось такий срібненький я ще ношу, але він також уже в такому стані, що довго носитися не буде. Ланцюжки однозначно брати не буду, а от сережечки зараз щось собі подивлюся, можливо, щось цікавеньке підберу. Алісі обрали ось такі резиночки. І ось такий стакан купила, тому що я вам розповідала, у нас один розбився, нам один потрібно було. Кожна річ по п'ятнадцять тисяч. Стакан п'ятнадцять і ось цей набір прикрас для волосся також п'ятнадцять. Так, гуляємо сьогодні, прогулюємося. У Тані також розбився бокал один, тож потрібно замінити. Такий, як у нас стакан ми знайшли, а ось бокал такий, як у Тані, знайти не можемо. Ось зараз прогулюємося, можливо, десь щось побачимо. Це така частина міста, більш в'єтнамці тут живуть, не, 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 не туристична. Тут, мабуть, якийсь учбовий заклад, бо багато молодих, мабуть, студентів. Можливо, просто тут парковка, де всі залишають свої байки.
Це, я так зрозумів, великий басейн. Це типа, ну, плавають вони тут.
А, типу спортивний комплекс якийсь.
Норм... Спортивний комплекс, так. Доріжками, бачиш там.
Так, я думала, що це учбовий заклад якийсь. Ходімо далі, Аліса.
Вон є басейн.
Басейн, так.
Там
Плавають, так. До речі, вранці було так сонячно, як ось і зараз. Потім декілька разів пускався сильний дощ. Ми вчора вже доїхали з торгівельного центру додому на таксі, тому що теж дуже сильний дощ пустився. І всю ніч йшов дощик. Рух на дорозі тут досить жвавий. Багато машин, багато байків. Зараз ось знов хмарами затягує, зараз може знов линути дощ. Погода зараз така непередбачувана. Хоча я вам розповідала, що ми два дні ходили на пляжик, бо була гарна погода, і бачили по прогнозу, що трішки зіпсується. Тож насолоджувалися гарною погодою, гарним пляжиком, сонечком. Переходимо дорогу, Аліса. Нам зелене світло, тож ходімо. Зараз ми, Аліса, знайдемо магазин і підемо ням-ням. Дуже багато магазинів з такими е, аксесуарами, з фейками під якісь бренди. У В'єтнамі вони тут на кожному куті.
А тут парк.
Наша прогулянка продовжується. Ми пройшли по мосту з тієї частини міста. Вон полетів літак. Тут неподалік аеропорт.
Не планували ми таку ранкову прогулянку, <laughs> так, чималенько прогулялися, звісно. Заплановано було тільки в стоматологію поїхати, а потім вирішили каву попити, в магазин сходити, прогулятися. Та й так пройшло півдня. Зараз йдемо додому, вже готуватимемо обід. Ми сьогодні зайшли на одну з таких досить жвавих вулиць. Тут дуже багато закладів харчування, але тут переважно в'єтнамці. Це не туристичне таке місце. Вирішила вам трішечки показати. Тут багато магазинчиків, кафе, ось таких макашниць, де можна поїсти. Тут ось по двадцять п'ять тисяч якісь е, страви,
Наліво, ліворуч.
сосиски на паличці. Вони, здається, підсмажуються на камінні.
На камінь.
Гаряче каміння, там внизу стоїть якась, мабуть, установка, яка підігріває, і сосиски смажаться на камінні. Ось так. Ось таке вам вечірнє життя В'єтнаму. Тут, скоріше за все, якісь фреші, багато фруктів. Що по вартості, не бачу. Кав'ярня. В'єтнамці і увечері п'ють каву, але в них така міцна кава, що залишилося тільки на ніч випити кави і до ранку не знати, чим зайнятися. Тому що ми вранці були в кав'ярні десь о, об одинадцятій і випили каву. Женя каже, вона мене до цього часу ще колотає серце, <laughs> кава не відпускає. Тож я не знаю, як вони на ніч п'ють цю каву, як в них серце не зупиняється.
Є вона там? Далі, далі.
Тож можете бачити, що тротуари такі, що не зовсім то і для людей, для пішоходів передбачено все. У В'єтнамі тротуари для того, щоб поставити столика, стільчика, поставити байк на тротуар. А ось і господарський магазин, в який ми йшли.
На іншій вулиці.
І тут що є?
Тут багато для кухні, для дому.
Ось він бокали.
Де мені?
Тепер нам це. Я Алісі сам показав, ти тут знімай.
Так, ну що, ми зайшли на базар, таки ми встигли. Я сподіваюся, щось купимо. Ось морепродукти, рибка, креветочки, кальмарчики, мушлі різні, краби. А мене якось запитували про морепродукти у В'єтнамі. Скажу я вам, незважаючи на те, що тут море, багато в продажу риби, на набережній багато морепродуктів продаються, то коштує воно тут все не дешеве. І взагалі в'єтнамська кухня, в ній не так багато морепродуктів. В'єтнамська кухня — це в основному о, там всі супи, все зі свининою. Я якось планую записати окреме відео на цей рахунок, розповісти більш детальніше, але є те, що є. Це трішки дивує, тому що, здавалось би, ніби море, риба, і вона тут має бути дешевша, але не дешевше. Так, багато овочів вже, вже всі збираються. Женя там позаду йде, коментує, що базар після дощу – це якийсь треш, тому що <laughs> мокро, калюжі, і здається, що воно все таке брудне. Угу. Hello. Hello. Окей, окей.
Що там є?
Світонька мені показує, що манго недорогі є.
Вон, бери картоплю бери.
Так.
Картоплю тут є.
Так, овочі, які я завжди купую ще. Дівчинка моя не зібралася додому, тож зараз тут закуплюсь.
Так, друзі, ледве ми все доволокли з базару, вже купували все швиденько, тому що закінчувався базарний день, всі вже збиралися, тож показую, що ми придбали. Я взяла авокадо, тому що ми завтра плануємо до наших друзів. Таня планує готувати домашні роли. Вона все купила, окрім авокадо, тож попросила мене придбати на базарі. Я це зробила, виконала. Все решту купувала для нас. Манго взяла. Зараз сезон манго, мабуть, розпочинається. Манго стало вже дешевше, по вісімнадцять-двадцять тисяч можна за кілограм придбати. Вони зараз вже починаються такі більш смачніші, тож починаємо смакувати. Переходимо на манго. Помідорчиків гарненьких я взяла чималенько, такий чималенький пакетик сьогодні. Кілограм фаршу мені потрібно на пельмені. Капусточку, один ось такий здоровенний баклажан. Баклажани у В'єтнамі дуже величезні. Тут, мабуть, от якщо його обхватити руками, то тут мої три руки потрібно буде, щоб обхватити. Нещодавно я купувала, щоб приготувати теплий салат, але щось зробила рагу. У мене один є, один я використала, одного мені мало, тож придбала ще один, щоб був. А, морква, це от в мене картопля, цибуля, яйця. Взяла в упаковці, вони якісь досить дрібнесенькі, але я ж кажу, вже брали те, що є, тому що базар закінчувався. І цього разу ще придбали кукурудзку. Аліса дуже захотіла, то ми її придбали. На це все ми витратили триста тридцять тисяч донг. Ну, ніби так чималенько овочів закупилися сьогодні. Я задоволена сьогоднішнім походом, хоч і тяжковато було донести, бо ми вибралися на прогулянку, потім плани помінялися і нас занесли на базар. Така ще погодка сьогодні незрозуміла, разів десять пускався дощик, то у нас плани сьогодні мінялися мільйони разів. Ми находилися, нагулялися, сьогодні цілий день ми а, десь блукали. День видався складнуватим, втомилася я, тож буду завершувати це відео. Дуже вам дякую за те, що переглядаєте влоги і ті, що виходять, і я бачу, що по переглядам і попередні влоги ви переглядаєте. Дуже за це вам дякую. Е, неймовірно радію, коли отримую від вас вподобайки та коментарі. З радістю завжди відповідаю, спілкуюся з вами в коментарях. Величезне вам спасибі. Я вам хочу на сьогодні вже побажати гарного ранку, дня або вечора, мирного неба, друзі, нам всім. Бувайте! І до зустрічі в наступному ролику уже завтра.